Що чекає українців в квітні?
Так, квітень тут, як і всі попередні місяці, <laughs> буде ще напруженим саме для українців. Тобто це я нікого цим не здивую, не хочу казати ніякі казочки, так, там про якісь там казкові події. Тож, до реальності. Насправді, то в квітні буде багато таких вирішальних днів, вирішальних моментів, які будуть значно впливати взагалі на Україну в цілому і на українське населення. Тож, спочатку хочу сказати, що буде такий важливий день, от саме 13 квітня, тому що 13 квітня буде якраз таки повня, і це один з тих ризикованих критичних днів, про які я завжди попереджую. Тобто тут і в ніч з 12 на 13 квітня, і з 13 на 14. Тобто тут ну, такий ніч небезпеки, я б це назвала. По-перше, повня, вмикається жертвоприношення, як я казала, час панування темних сил, але тут в цей день ще додається такий великий хрест на небі, який склався з планет. І зазвичай, коли такий хрест на небі є, я бачила, що відбуваються якісь вибухи, якісь обстріли, вмикається небезпека, і може це закінчитися також і людськими жертвами. І тут якраз ще й на цей день випадає як вербна неділя. Тут це буде як пов'язується ця подія частково з тим, що якраз таки скільки, декілька років тому назад, коли впав оце хрест в Лаврі, так, якраз тоді на небі також був великий той хрест на небі. Ну, мається на увазі з планет.
Перед повномасштабною?
З планет, так.
Угу.
І от якраз 13 квітня буде така сама композиція на небі. І, знаєш, я б сказала, що це також є таким знаком. Тобто можуть бути якісь якраз в цей день розпочатися якась також ще чи маніпуляція, чи атака, чи агресія. Тобто, ну, от прямо щось погане може відбутися. Тобто цей період, оце 13 квітня, я можу сказати, це не тільки в Україні може бути щось погане. Тобто тут і в світі може відбутися щось погане. І загалом, от з середини квітня, ну, вже ввімкнулося після того, як Нептун перейшов в знак Овна, якраз увімкнулася така енергія всього, що пов'язане з землетрусами. І той землетрус, який відбувся в М'янмі, в Таїланді, який якраз відбувся прямо перед затемненням сонячним, а я казала, що затемнення – це також час панування темних сил, і вони беруть свої жертви в цей період. І це був тільки як розпочатий цикл.
Але далі будуть ще відбуватися ще більші землетруси в світі. Тобто може відбутися ще і взагалі масштабний і мегаземлетрус, я про це ще декілька років тому попереджала. І якраз от на повню 13-14 квітня щось у світі погане може відбутися через цю конфігурацію на небі. Так само і в Україні теж може щось погане відбутися. І далі ці події, вони ще будуть набирати обертів. Тобто тут ще і 18 квітня також на небі тут буде багато опозицій, тобто буде опозиція між Марсом і Плутоном, зазвичай ця опозиція дає влучання, обстріли, якісь вибухи, якісь небезпечні ситуації, смертності, і так само опозиція між Сонце і Ліліт. І така ситуація тут може давати якраз таки якийсь наступ. Наступ на якісь нові території може давати якісь підступні провокації, якісь вибухи. Ну і знаєш, по Ліліт це може давати, знаєш, Ліліт – це такий знак, вказує, що це могло плануватись трошки раніше, і якийсь як реалізований може бути підступний план. Підступний план руйнування. І тут, якщо дивитися світ, також це може дати у світі якісь небезпечні події, катаклізми. Тобто ми це будемо спостерігати і в квітні, і в травні, і особливо взагалі от в кінці травня, 25 травня, відбудеться ще поєднання Сатурна і Нептуна. От те поєднання, воно дійсно може дати якийсь масштабний землетрус. Але ще в квітні будемо теж спостерігати. Тобто тут не так, що тільки в Україні щось буде погане, там скрізь буде там все прекрасно. Ні, такого не буде. Ну, взагалі тут з другої половини квітня хоча б почнуть вже дійсно, ну, увімкнуться шанси щось вже насправді підписати. Не так, що до 15 квітня те, що все кажуть і підписують, воно взагалі не має ніякого сенсу, тому що ретро Венера, ретро Меркурій, тобто всі ці обіцянки, вони є пустими і вони будуть передомовлятися всі. Тобто на ретро-планетах навіть не варто звертати увагу на все, що ми зараз бачимо в інфопросторі. Вже тільки після 15-16 квітня там вже тільки почнуться якісь більш-менш якісь домовленості, які матимуть сенс. Але все одно у квітні місяці ще тут темні сили, вони направлені в сторону захоплення України, тому що оці всі напружені аспекти, тому я не можу сказати, що вже якісь прямо хороші будуть новини. Будуть просто такі Знаєш, як, знову ж таки, спроби домовитися через великий тиск. Великий тиск, знову ж таки, буде на президента, про який я ще попереджала ще в грудні місяці, в листопаді місяці, коли дивилася його соляр на 25 рік, я казала, що якраз весна, літо, велика імовірність, що його через тиск можуть взагалі зняти з посади, або дуже великий стрес буде для нього. От якраз і вимкнувся цей стрес, і він ще накопичується, і підвищується цей тиск, що будуть якось намагатися, ну, як схилити його взагалі піти у відставку, тобто піти з влади для того, щоб нам поставити свою людину, яка про все домовиться. Тобто тут, знаєш, які можуть бути домовленості? З другої половини квітня тут домовленості можуть бути стосовно якраз таки ресурсів, земель, так, але я вже й казала в попередніх прогнозах, що це все не на користь України. Як би зараз там не розповідали, що ця домовленість про ресурси буде там вклад великий в економіку України, розвиток, все класно, насправді то ні. Це буде ще одна така обдираловка, обкрадання країни, так, і знову ж таки це такий як злив території Росії, злив ресурсів Америці. Що залишається Україні? Залишаються борги, які будуть, знову ж таки, люди платити своїми заробленими грошима, так, своїми зарплатнями. Фінансова база змінюється, підвищуються податки, тому що весь цей солярний рік планети стоять в грошовому будинку України, так, обмежуючі планети, які кажуть про те, що обдираловка населення. І ми це все спостерігаємо. Я це ще казала в 24-му році, коли робила прогноз на 25-й рік. Бачимо, як прекрасно працює астрологія, як вона все чітко показує. Тож, в травні місяці тут трошки кращі показники є, трошки більше вмикається шанс на якесь призупинення цього вогню. Так, але, знаєш, вмикається той шанс на призупинення вогню в залежності від того, як ним скористуються, як що підпишуть, наскільки це все буде тверезо і, ну, з якими гарантіями. Тому що тут відразу після моменту підписання вмикається ще і ризик повторної агресії. Тобто, знову ж таки, нападу, який вони зараз вже планують, так, що як, ну, це йде як зрив перемир'я. Так? Тобто я це теж казала про це. Але тут, знаєш, тут є момент, який можна вихопити. Тут і вмикається дійсно той шанс, коли можна буде от прям щось підписати, що дати хоча б якусь передишку на літо. От хоча б на літо є то такий шанс, що вони можуть відстати, але потім вони знову пристануть.
Угу.
Ну, восени, я казала, що там восени вмикаються напружені моменти і знову вмикається небезпека від нападу. Але якщо якось толково підпишуть, домовляться в травні місяці, а ну, травень, червень, я б так сказала, Це дасть хоча б якийсь час перепочити від всіх цих обстрілів. Якщо неправильно будуть всі ці пропозиції прийняті, розглянуті, підписані, може таке бути, що навіть вони взагалі не відстануть там ні на місяць. Тобто, ну там, знаєш як, декілька днів тишина, декілька днів обстріли. От такого плану може бути. Але в найкращому варіанті для України все ж таки про щось домовитися до 24 серпня, тобто до увімкнення наступного соляру. Бо якщо взагалі ні про що не домовляться до 24 серпня, то вони восени можуть завдати взагалі дуже масштабних ударів в сторону України.
Угу.
І тут також ще такий момент, про який я також попереджала в 24-му році, бо зараз схоже про те, що я попереджала, починає справджуватися. Тобто я публікувала регреси, в яких нам ангел показав, що дійсно може відбутися вибух в дамбі, і можуть дійсно взірвати дамбу, і буде велике затоплення багатьох територій України. І він показав, що це відбудеться літом, коли буде спекотно, і показав, які знаки можуть попереджувати про цю подію. І сказав, що коли приїде в Україну делегація іноземних політиків, в складі яких буде три жінки, і ці три жінки будуть виступати в Раді, він сказав. І другий попереджувальний сигнал, він сказав, що це буде якийсь багатий араб багатої арабської країни, про якого ми почуємо в новинах. І якраз не О, так, це ми дивилися ще в березні 24-го року.
Це вчорашня делегація? Угу.
Оцей регрес ми дивилися. Ми думали, що це відбудеться ще в 24-му році влітку, але не відбулося, бо, знаєш, в духовному просторі там немає часу, і те, як ангели бачать нас зверху внизу, в них там немає відліків часових, тому вони це можуть побачити як от скоро, але це скоро, знаєш, може трошки розтягнутися. І якраз от нещодавно ця делегація приїхала, і також про цього араба з Саудівської Аравії я бачила новини. Це може бути попереджувальним тим самим сигналом, що може вмикати оцю небезпеку, що це може відбутися цього літа, бо там саме була спекотна погода. Тобто, ну, я думаю, що це не весною буде, а саме влітку може бути. Тобто таке попередження, що є небезпека для Кременчуцького водосховища і для Канівського водосховища. Тому що ми бачили, що там будуть оці саме території по Дніпру, десь починаючи з Черкас і нижче. Тому такі події не дуже приємні.
Угу.
Я ж не знаю, навіщо це буде відбуватися. Може, це вже дійсно як запланована подія, може, це ще можна якось відвернути. Тобто я все ж таки вірю, що є шанси, якщо правильно починати домовленості, якісь, я не знаю, дипломатичні, може більш професійно, є люди, які цим професійно займаються, так, професійні дипломати. Я вірю, що це можна попередити цей момент, відвернути і все ж таки не допустити програвання найгіршого сценарію. Тому що було вже багато варіантів сценарію, і Україна, на жаль, зараз рухається по найгіршому сценарію з усіх, які були можливі. Бо були можливі сценарії і закінчення війни в 22-му році. І в 23-му році можна було вже і повернути взагалі всі території. Але, як бачимо, ті люди, які відповідальні за ці домовленості, вони не використовували жодні шанси, які давав Всесвіт, і тому зараз відбувається найгірший сценарій. Як він далі буде розкручуватися, будемо бачити, але ми вже отримали попередження.
Угу. Якщо брати найгірший сценарій, це допоки може бути війна?
Ну, як я казала вже, я бачу, що до 26-го року. Тобто ще 25-й рік він такий стоїть, як вогняний, небезпечний рік дев'ятки, рік Марсу, рік війни, військового конфлікту. Тобто час від часу все одно цей конфлікт, він як буде назрівати знову, чи якісь повторні напади, чи маніпуляції. Я вже бачу, що саме або в самому кінці 25-го, або в 26-му році вже це має закінчитися і розходиться цей самий аспект війни, який сформувався в 22-му році, і почнеться вже з 26-го року вже як відновлення країни. І, до речі, я це побачила ще в 22-му році, що десь близько 4 років буде йти цей конфлікт. Я в себе опублікувала це в Інстаграмі. От, що, знаєш, як перше бачення, воно зазвичай, це як самий перший розклад ситуації, він зазвичай самий вірний. Тому що потім, коли ми вже дивимося повторно, ми вже задаємо додаткове питання, а що якщо, а якщо не так, і вже тут йдуть якісь такі, знаєш, гіпотетичні відповіді. А самий перший розклад, він зазвичай завжди вірний.